Майбутні автомобілісти Черкаського технологічного університету від початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам України. Під керівництвом адміністрації та викладачів студенти виготовляють так звані труби розвідника. Перископи постійно вдосконалюють, зважаючи на відгуки військових.
На сьогодні кафедра готує інженерів, автомеханіків та конструкторів.
Я займаюся на кафедрі відновленням техніки. Там є запорожець, який брав участь в різних змаганнях. Ми його намагаємося відновити, щось там доробити. І загалом техніки там чимало, там є картинг, там є багі, також запорожець без криші, типу Кадилак.
Проте від початку повномасштабного вторгнення тут підтримують українських військових. Завдяки Максиму Рудю була розроблена та виготовлена вдосконалена модель перископа, яка отримала схвальні відгуки від військових. Зі слів пана Максима, один перископ – одне врятоване життя.
Можна використовувати на стаціонарних позиціях зазвичай. Основна його перевага – це те, що він має, по-перше, вимірювальну сітку, тобто можна вимірювати відстань. Переносний, тобто для підрозділів, які постійно рухаються. Це може бути в міських умовах, може бути в польових умовах. Його, якби це було теж замовлення бійців, що його як зробити, щоб зручніше можна було переносити, покласти в рюкзак або закріпити десь на амуніції. Зробили розкладний варіант, його набагато легше, простіше носити.
Від волонтерських організацій кафедра отримала нові 3D-принтери. Проте починали все з саморобної техніки, яка за швидкістю не поступається новим. Пан Максим чи не перший, хто почав займатися 3D-друком у Черкасах, тому знає, про що каже.
То 3D-друком я займаюся вже більше 6 чи 7 років. Взагалі я зібрав, мабуть, перший принтер в Черкасах, який з'явився, це був 2014 рік.
За 14 місяців повномасштабної війни було передано майже 1000 перископів. Вироби надходять до різних підрозділів Збройних сил України, що виконують завдання на найважчих ділянках. Кирило готує деталі.
Перед тим, як встановлювати дзеркала у принтер, їх потрібно підготувати, встановити з зворотнього боку демпфер м'який і проклеїти края для того, щоб пластик прилипав до цього дзеркала. Ну і після обробка оцих всіх поверхонь, щоб вони були гладкими. Ну, якесь таке відчуття, що я, можна сказати, потрібен, що я не просто так живу.
Такі перископи мають дальність до 4 кілометрів. На дзеркалі є спеціальні позначки, які дозволяють вимірювати місцезнаходження об'єкта. Крім того, для більш детального огляду до труби можна прикріплювати монокль. Завідувачка кафедри розповідає, зараз працюють над патентуванням окремих удосконалень.
В ході роботи над перископами ми дійшли певних Вдосконалень. І проаналізувавши базу патентів світу, ми побачили, що цих вдосконалень немає, не існує в існуючих запатентованих моделях. Дані перископи, ось ми маємо один нерозкладний, один розкладний, мають коліно різного діаметру, тому що моноклі існують різного діаметру, ось більшого діаметру монокля, монокль, який монтується, да? І меншого діаметра, це ось для даного перископу ми бачимо. Звісно, що солдату не можна давати два монокля, тому що це незручно, дуже багато місця займає. Тому ми дійшли до того, що ми будемо робити перехідник, яким буде комплектуватись монокль.
Зі слів пани Людмили, представлені перископи не мають аналогів, тому на один виріб готують цілих три патенти. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».